Маємо в наявності тример. Це тример у нас на 35 мм ширина зрізу, керамічний рухомий ніж, вхід USB Type-C, є індикатор, корпус скляний, що цікаво. В комплекті насадки 1,5, потім 3, 4,5 і 6 мм. Тобто це дуже добре і для стрижки бороди буде. За рахунок ось цього зрізу 35 ви можете робити хороші рівні контури для точних робіт. Зона вусів дуже добре пропрацювати буде зручно. Ззаді шию підрівняти без насадочки. Тут хороший нульовий зріз, плюс насадки до 6 включно, це і хороша стрижка бороди. Насадки кріпляться за допомогою магніту, сам корпус водонепроникний, його можна промивати. Дуже класний тример, це преміальний тример. Значить, коштує 1199 гривень, VGR V-170. Значить, 180 хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до 2 годин. Тому кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.